Ми продовжуємо інформувати вас про головні події на цю хвилину. Сьогодні у Харківському національному університеті внутрішніх справ згадали героїв, які поклали своє життя задля майбутнього України. В День гідності та свободи курсанти університету розгорнули величезний стяг, влаштували патріотичний флешмоб на плацу і пройшли урочистим маршем. З подробицями Наталя Білокудря.
Урочистості в День гідності та свободи майбутні правоохоронці розпочали з хвилини мовчання та вшанування пам'яті героїв, полеглих за цілісність України. Далі відбувся показовий виступ почесної варти університету з карабінами та шаблями. А потім дівчата та хлопці демонстрували свої патріотичні вміння. Представниці прекрасної статі співали маршируючи, а хлопці показували, як треба боротися з терористами. Плац, де зібрались курсанти, студенти та ліцеїсти, прикрасили в цей день патріотичним флешмобом, серцем та величезним прапором України завдовжки 40 метрів на згадку про всіх учасників Євромайдану. Курсант третього курсу, львів'янин Мар'ян Черхавський, згадуючи 2013 рік, вдячний всім, хто висловив тоді свій протест режиму, щоб зараз він мав можливість служити українському народу.
Моє серце важко билося, коли я бачив ці події, бо кращі сини українського народу поклали своє життя. Поклали життя, щоб я міг жити в вільній державі, щоб я міг сам зробити демократичний вибір і щоб український народ мав майбутнє.
Ректор вишу Валерій Сокуренко каже, що вони кожного дня намагаються донести до курсантів патріотичні ідеї.
Я вважаю, що є три вимоги до будь-якого правоохоронця. Перше, щоб він був взагалі нормальною людиною, вміняємий, щоб був нормальний отакий. Друге, щоб він був патріотом, щоб він любив цю державу, любив Україну, щоб він розумів, що вона повинна бути єдиною, могутньою європейською державою. А третє – це вже якісь фахові речі. Це хтось краще стріляє, хтось біжить, хтось знає кримінальне право, кримінальний процес. Оце ми можемо навчити. Дві речі перших навчити дуже важко.
У Харкові в День гідності та свободи, окрім урочистості, в університеті проходить низка заходів. Силовикам напередодні річниці вдалося знешкодити підготовку терактів, які планувались на сьогодні, розповів губернатор Ігор Райнін.
Для негодяев, которые всегда в эти дни, в дни, которые связаны с Майданом, Они активизируются и пытаются проявить себя и показать, что их дело живо. Их дело не живо. Мы каждого подонка будем здесь находить и уничтожать. И это я вам открыто всегда говорил и говорю. Что делается непосредственно в безопасности в эти дни? Да, абсолютно не секрет. Мы информировали общественность, что было ряд случаев, когда мы пресекли в начальной стадии подготовку того или иного теракта. Вот, делается очень много. Сегодня все на службе, есть специальный план.
За безпекою харків'ян стежать більше 1500 працівників поліції, спецпідрозділів курсантів. Очікується, що у масових заходах візьмуть участь приблизно 7 тисяч громадян. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».